Вітаю, я Ірина. Запрошую вас на моє домашнє тренування по системі Пілатес. Ми повторюємо все по 10 разів, пропрацьовуємо майже усі групи м'язів. Це ваше щоденне тренування на кожен день. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте ваші лайки. А зараз ми переходимо на килимки і починаємо наше тренування. Сідайте дві ноги схресно або як вам зручно. Підтягнутий живіт, опущені плечі. Набирайте повною груддю вдих. І спокійний відпускайте видих. Такий самий, повною груддю витягуйтесь вверх і відпускайте видих. Над головою долоні збирайте в замок. За замком вверх, а з видихом округліть спину. Знову за замком наверх. На видих округліть спину. Ще один раз вдих. І спокійно відпустіть видих. Розкрийте дві руки широко, а тепер розворот. Направо видих і в центр вдих. Наліво видих, в центр вдих. Направо видих. Наліво. В центрі пауза. Права долоня вниз, за лівою наверх. Просто витягніться гарно. Повільно повертаємось в іншу сторону і витягуйтесь вверх. Знову направо, ліва рука вверх. На видих округліть спину, потягніться в діагональ вперед. І повільно піднімаємось в іншу сторону. Вдих і в діагональ. Видих. І повільно повертайтесь. Збирайте дві ноги, розвертаємось з вами, ставимо долоні, ставимо коліна за опору. На вдих вверх, на видих округляйте спину. На вдих гарно наверх, легкий прогин. На видих округляйте спину. Ще один вдих і округліть спину видих. Поставте носки за опору, випряміть коліна. Тепер поступово штовхніть плечі назад і потягніться за тазовими кістками наверх. Повільно поставте п'ятки на підлогу і руками рушаючи назад, круглою спиною відчуваючи кожен хребет, розкрутіться наверх, наберіть гарний вдих і відпустіть видих. Рушаючи вперед, поставте праву ногу вперед, а ліву назад за опору на носок. На вдих присід, а на видих широке розкриття. Вниз і вверх. Вдих і видих. Два коліна згинайте одночасно і тримайте рівною спину. 5 лишилось. 4, 3, 2, 1. Добавляємо пружинки з вами. 3, широко, 2, вперед, 1 і встаємо вверх. 3, 2, 1. І ще 3, 2, 1. Чудово, молодці. Продовжуємо. 6 лишилось. Ще 5. 4, 3, 2 всього. Останній. І будьте уважні, я додаю. Вниз, присід, пауза. Ліву ногу випрямили, потягнулись вперед. І повернулись вниз. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. 7. Повернулись. 6. Повернулись, тільки ліва нога працює. 4. 3. 2. На паузі стоп, а тепер наверх. Вверх і вниз. Назад дві руки і вниз. Піднімаючи ногу, фіксуйте положення корпуса. 6 лишилось. 5, 4, 3, 2 і 1. Супер. Повільно повертайтесь, встряхніть гарно дві ноги, розслабтесь. Ми так само з вами йдемо ліву. Угу. Ліва вперед. Права назад за опору на носок. Дві руки широко вперед. Поїхали, вдих. Наверх, видих. Чітко в центр сідаємо, не забувайте. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Додаємо 3 пружинки. 3, 2, 1 і встаємо вверх. 3, 2, 1. Згинайте два коліна разом. У нас 7. 6 лишається. Тримайте ще 5.
4, 3, 2 залишилось. Одна пружинка. Тут стоп і вперед вдих, видих, вдих, видих. 8, 7, 6, 5, 4, ще трошки, 3, 2. На паузі стоп і наверх, вверх і торкаємось. Ще 8, ловіть баланс. 6, 5, 4, 3, ще 2. І пауза маленька. Чудовий і підйом наверх. Супер, стряхніть гарно дві ноги. І ми з вами опускаємось вниз. Ставимо дві ноги, ширина плеч. Повної груді набирайте вдих. Закручуючись, опускаємось вниз, видих. Ідемо 4 кроки вперед, таких далеких. Угу. Одне віджимання. І права нога максимально назад вверх. Нога на стопу, одне віджимання. І назад вверх. Повертаємось, віджимання. Виштовхуючи плечі назад, можна віджимання з колін, якщо дуже важко. І нога назад вверх. У нас 5 лишилось. Видих назад. 4. Вдих. Видих. Назад. Ще 3. 2. Останнє. Є. Спокійно носок за опору. Сідайте на коліна, округляючи спину, розслабтесь. Повільно повертаємось, ставимо знову два носка, випрямляємо коліна і рушаємо назад. Круглою спиною. Набирайте гарний вдих. Видих, округляємось вниз. Ідемо таких самих 4 великих кроки. І починаємо спочатку одне віджимання. Ліва нога назад вверх. Носок за опору, віджимання. Назад вверх. Якщо важко, пам'ятайте, можемо з колін. І назад. 7 лишається.
6, 5, 4, 3, ще 2. І останній. Супер. Поставте стопу, коліно і, сідаючи на п'ятки, розслабтесь. Спокійно піднімаємось наверх. Тепер ми з вами розвертаємось і лягаємо вниз. Ставимо два коліна за опору, з видихом круглою спиною, відчуваючи кожен хребет. Дві долоньки за голову, плечі вверх і вниз. Верхнє скручування і вниз. Видих і вдих. Ще 7. Намагайтесь тримати лікті широко розкритими. І піднімайте плечі до нижнього краю лопаток. У нас два залишилось. Один. З наступним додаємо коліно праве видих. Вдих, ліве видих. І вдих. Ще 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2 лишається. Наверху фіксуємо два коліна, плечі, вверх і вниз. Видих і вдих. Ще 8. 7. 6. Ви молодці. Продовжуємо. 5. 4. 3. 2 залишилось. 1. Наверху стоп. Дві руки випрямляємо вперед. Тепер нога ліва і до себе. Права і до себе. Видих і вдих. 6, 5, 4, 3, 2. І ще один. Є, чудово, до себе. І розслабляємось. Наберіть гарний вдих. Відпустіть видих. Поставте ліву ногу за опору, а праву закладіть наверх. Тепер тільки таз піднімаємо вверх. Видих і вдих. Знову вверх і вниз. Видих. Супер. Ще 7. 6. 5. 4.
3, 2. Наверху пауза, стоп, пряма нога права. Разом з тазом опускаємо вниз. Видих наверх. Вдих. Видих наверх. 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Супер. Опускаємо вниз, руки за голову. Видих, вдих. Таз вверх і вниз. Видих, вдих, вверх і вниз. Ще 8. Видих. Вверх. 7. Вверх. 6. Вверх. 5. Чудово, тримаємось. 4. І вверх. 3. 2 лишається. І 1. Є. Спокійно вниз. Витягніться в довгу лінію, розслабтесь. І ми з вами все змінюємо. Ставимо праву ногу за опору, ліву закладаємо наверх, долоньки за голову, плечі. Да? Кладемо гарно таз наверх. Видих і вдих. Видих і вдих. 8, 7, 6, 5, 4, 3 лишається. 2. Наверху стоп, пряма нога з прямою таз, вниз і вверх. Переведіть руки на підлогу і намагайтесь гарно піднімати таз вверх. 6, 5, 4, ще 3, 2. І ще один. Чудовий. Опускаємось вниз, долоньки на потилицю. Видих, вдих. Наверх таз і вниз. До коліна. І наверх. І ще скручування і наверх. 7 лишається. Пам'ятайте, лікті широко розкриті. 5, 4. Видих наверх. 3. Ще 2. Останній раз. Чудовий. Спокійно вниз. Відпустіть прямі ноги, прямі руки, витягніться, розслабтесь. Спокійно ставимо знову два коліна. У нас тільки одна зв'язка, така ціла, на м'язи живота. І ми розслабляємось. Дві долоньки за голову. Фіксуємо плечі наверху, права нога до себе, ліва витягуємо пряма і змінюємо. Видих, видих. Завжди дихайте. Да. 6, 5, 4, 3, 2. Скручування, лікоть до коліна. Міняємо. Видих, видих, видих. І ще. 6, 5, 4, 3, 2. І прямо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2 і 1. Чудовий, до себе і дихаємо. Ви молодці, чудово попрацювали. Маленький кач, і ми з вами сідаємо. Угу. Випрямляйте дві ноги, дві долоньки збирайте в замок і трошки поворушіть долоньками. Вперед прям прокручую і назад. Головне, щоб ми з вами гарно розім'яли долоні. У нас зворотня планка. Вперед. Назад і ще один вперед. І назад. Чудовий. Встряхніть. Поставте долоньки за опору пальцями до ніг. Максимально можна трішки розвести в сторону. Угу. Набираємо гарний вдих на видих. Піднімаємо таз, а на вдих повертаємось вниз. Знову на видих. Таз вверх. На вдих вниз. Не запрокидуйте голову назад. Дивіться перед собою вперед. 6 залишилось. Видих. І вдих. 5. Наверх. Вниз. 4. Вверх. Вниз. Ще 3. 2 лишається. І останній. Повільно сідаємо. Встряхніть дві руки. Супер, ви молодці.
Готові? Ще один, і ми з вами гарно розслабляємось. Долоньки назад, пальці вперед, ну або трішки можна розвернути. Під плечі за опору, таз наверх, з правим коліном видих. І вниз сідаємо вдих. З лівою видих. І вдих. З правим коліном і вниз. Лівим і вниз. 6. Видих. Вдих. Ще 5. 4. 3. 2 залишилось. І останній. Є. Сідайте вниз. Встряхніть гарно дві руки. Наберіть повною груддю вдих, прям потягніться вверх. Вперед, розслабтесь, нахил до ніг. Да, округляємо спину. Якщо дуже важко, згинаємо коліна, стопи на себе. І ребра кладемо прямо на коліно. Намагаємось просто розслабитись. Повільно піднімаємось наверх. І ми з вами розвертаємось в нашу позицію, в якій ми були з самого початку. Складайте дві ноги або ставте за опору, як вам зручно. Набираючи вдих, долоньки збираємо в замок. За замком вверх, а з видихом округліть спину. За замком знову наверх, з видихом округліть спину. Один залишився вдих і видих. Тепер підтягніть коліна наверх, руками за коліна і круглою спиною потягніться гарно назад. Прям розслабте всі м'язи. Підтягуючись, отут грудний відділ виштовхуємо вперед. Знову округляючи, уходимо назад. Підтягуємось і вперед. Ще два рази спокійний назад. Вперед. І ще один назад. І вперед. Супер, сідаємо рівно. Наша шия, голова, долоньки на коліна, голова направо. Повільний верх наліво. І вверх. Опустіть голову вперед і спробуйте не сутулитись. А тепер поступово на праве вухо до плеча. Повільно, спокійно вперед до лівого плеча. Так само вперед до правого. Вперед до лівого. Опустіть голову до кінця вперед. Вирівняйте поставу, підтягніть живіт, опустіть плечі, тільки голова в нахилі.
Повертаючи в центр, за підборіддям легке витяжіння вверх. І в центр повною груддю гарний вдих. І спокійний відпускайте видих. Ви молодці, я вам дякую за тренування. Підписуйтесь, коментуйте, давайте разом працювати над нашим тілом.